Плиточний клей нанесли слойчик на підлогу. Вадімчик зробив контактний клейовий слой. Тобто двойна промазка. Це от основа основ, скажу вам чесно. І наносимо за допомогою ось шпательочок ставимо десь не під 90 градусів, а ось трошечки його під нахилом, щоб гарно стягувалось. І ось за допомогою ось таких рухів. Любима Адванта. Отакий от клей там, де підходить до плиточки, краще його ось тако чуть-чуть забрати, щоб він не вилазив з швів. Потім плиточник той мучається, розумієш? Все. По коротшій стороні зуб грібіночки, щоб легше було виганяти повітря. Ну, це так казали мені спеціалісти, майстри, розумієте? Я ж то кабіна шита. І беремо і ось так вкидаємо. Підводимо до СВПшечок. Чик, сюди опустили. Сама підкачується. І тепер є такий варіант. Є отакий варіант. Резиновий молоток. Неодноразово, скажімо так, ламав мені плитку. Десь тільки точечний удар трошки сильніший, плитка розколюється і все. Оця штука, ну реально, за рахунок вібрацій розганяє клей і він... Зараз я вам покажу, як він буде виглядати. Ось бачите, і в нас плиточка якраз треба її трошечки втопити. Бачиш, як воно піддається. Все, прижали, сила. Ось тут все у нас в рівень. І фіксуємо кліпсами. Але перед тим, як фіксувати, хочу показати, яке заповнення під плиткою. Зараз, Вадимчик, я трошки піднатужу вузло. Давай на цю сторону іди сюди. Іди сюди. Ось таке у нас заповнення все виходить.
А там був пробіл, сука, Володька, де 100% заповнення, блядь, під плиткою? Ну, не доріс я ще до таких майстрів, як ви, як ті, що коментують, як і що треба робити, розумієте? Дасть Бог, і я дойду до такого рівня. Але якщо ви не хочете нічим ділитись, тільки вмієте коментувати і підхейчувати, то як я навчусь? Щось трохи показуйте, розказуйте. Бо то по-другому ніяк, але ліпше я буду тако, знаєте, з простими роботягами собі спілкуватись, комунікувати, чим оце з оцими присвищеними майстрами ходити шкуру терти. Чи то вже так занагло? Нормально? Ну, кажу, як є.